Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам. Не переживайте, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. Я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Моліться за наших захисників і захисниць і за їхні сім'ї. Вони потребують наших молитов. Но також хочу нагадати вам добру новину, радісну звістку, яка написана в Святому Писанні. Но спочатку скажу вам те, що багатьом людям не сподобається. А це те, що Бог, Творець неба і землі, добрий. Бог любить людей. Но Бог є також святий і справедливий, а всі люди грішні. І Бог буде судити людей за гріхи, таке як блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. Все це є гріх. І прийде той день, коли буде суд Божий. Жодна людина перед Богом не оправдається ніякими добрими ділами чи великими грошима. Но Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші гріхи. Господь Ісус всю нашу вину взяв на себе і повністю заплатив, проливши святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но Бог, прийнявши жертву Христа, воскресив Його з мертвих. І Він є живий, і сьогодні спасає людей. Ісус Христос — єдиний шлях до Бога. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо прийти до Бога, попросити в Нього прощення, і Бог нас простить, тому що Ісус заплатив. Но для цього, щоб спастися від будучого Божого гніву, від вічних мук і страждань пекла, людям потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Кожна людина, яка покличе Господнє ім'я, яка покличе Ісуса Христа в своє життя, попросить Бога прощення, Бог її простить. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Нехай благословить вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. Будьте благословені.